Про головне – події в Харкові та області дев'ятнадцятого вересня. У Харкові були прильоти, які одразу не помітили. П'ять Б П Л А типу «Молния» вчора влучили по будівлі цивільного підприємства в Новобаварському районі. Це сталося в період із шістнадцятої до шістнадцятої двадцять, повідомила обласна прокуратура. Підприємство не працює, постраждалих не було. У момент, коли відбулися прильоти, в Харкові була оголошена повітряна тривога. Над містом фіксували шахеди, активно працювала П П О. Жителі деяких районів повідомляли, що чули вибухи, проте ані міська, ані обласна влада не повідомляли про ці удари. В тому числі даних про них не було і в ранковому зведенні начальника ХОВА Олега Синєгубова. Ворог просунувся в районі Куп'янська біля села Кіндрашівка. Про це заявили аналітики проєкту Deepstate. Тим часом оборонці з десятого армійського корпусу З С У назвали передчасними твердження про повний контроль окупантами окремих територій. Те, що ворог називає контрольованим, це зона боїв і роботу українських штурмових груп, наголосили захисники. Наразі в Куп'янську та околицях ідуть контрдиверсійні заходи. Начальник Куп'янської Р В А Андрій Канашевич відзначив, що евакуація з Куп'янська суттєво ускладнена. За його словами, важко розуміти, скільки жителів залишаються в місті, адже деякі люди виїжджають самостійно. Водночас є куп'янчани, які перестали виходити на контакт. Грошей немає ні на що. Під час форуму прифронтових міст у Харкові відверті зізнання прозвучали від голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данила Гетманцева. Він пояснював, чому є складнощі з надання економічних преференцій прифронтовим регіонам, а також розповів, де ймовірно знайти фінансування. За словами Гетманцева, все, крім безпеки та оборони, наразі фінансують іноземні партнери. Дефіцит бюджету на наступний рік прогнозується на рівні вісімнадцять відсотків В В П. Із сорока п'яти мільярдів, які потрібні країні, шістнадцять ще не гарантовані. При цьому додаткове фінансування для прифронтових регіонів можливо знайти, якщо переглянути неефективні держпрограми типу онлайн-моніторингу азартних ігор. Другим джерелом може стати детінізація економіки. На думку нардепа, в тіні залишаються дев'ятсот мільярдів гривень щороку. Шквальний вітер буде здувати Харків і область у суботу. Відповідне попередження опублікував регіональний центр із гідрометеорології. Вдень очікують пориви зі швидкістю до двадцяти метрів на секунду. Попри це, на вихідних зберігатиметься тепла погода. В неділю, за прогнозом, стовпчики термометрів взагалі піднімуться до плюс двадцяти шести градусів. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!